В нормальній країні. Багато було вимог, довгі тривали переговори. І я хочу довести до вас ключові речі, про які ми говорили. На багато наших вимог Янукович погодився. Про інші ми маємо тверді наміри і відступати. Ми будемо домовлятись, шукати напрямок. Але який сьогодні результат? На що вже готовий Янукович? На що він готовий? На звільнення всіх затриманих та амністію. Робота над поверненням Конституції 2004 року. Відставка уряду, але на певних умовах. Не погоджується поки. Поки що не погоджується на скасування диктаторських законів, бо президент пропонує тільки зміни до них. Наша чітка позиція – скасувати ці закони і крапка. Проведення, наші вимоги, проведення президентських виборів вже цього року. І ми не відступаємо. Ми тримаємо наші позиції на Майдані і в регіонах. Екстремістів тут немає. Ми мирні люди, які відстоюють свої права і свої вимоги. Переговори продовжуються. Продовжуються переговори, і ми повинні триматись. Ми тримаємось. І ми не подаємось ні на які провокації. Це говорю вам я. І дякую кожному за мужність. Слава Україні!
Кличко! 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 Кличко!
Дякуємо! Серйозний переможний настрій у громади. Шановний народе, слово має Петро Порошенко.
Високодостойний український народе! Слава Україні! На жаль, почати свій виступ я би запропонував з хвилини мовчання.
Обережно, брат, не штовхай.
Дякую. Бо Україна знову втрачає своїх славетних синів, своїх героїв, які віддали саме цінне, що в них є, своє життя.
Притримай руку мою.
Для чого вони його віддали? За майбутнє України. За те, щоб ми побудували таку країну, де комфортно було б жити людям, які шанують і поважають таких героїв. І ми маємо все зробити, щоб бути достойним їх пам'яті. Перша позиція. Те, що ми висловили на переговорах з президентом Януковичем, ми маємо добитися. Так чи ні? Друга позиція. Для того, щоб цього добитися, ми маємо бути єдині і ніхто нас не розколить. Так чи ні? Третя позиція. Крім того, щоб нам бути єдині всередині України, нам треба відчувати надзвичайно потужну, не словом, а справжніми діями підтримку всього світу. І сьогодні ми, дорогі українські народи, маємо цю підтримку. Я щойно повернувся сьогодні <coughs> вночі з Давосу, де представники усього світу, а не лише Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, чітко заявили, вони разом з українським народом, вони разом з українським Майданом, і вони не визнають злочинних дій української влади. І влада це почула. І це також є надзвичайно потужним фактором нашої перемоги. Друга позиція. Нам треба об'єднувати Україну. І це вже не словом, а ділом продемонстрували наші партнери і колеги, ультрас, футбольні фанати. Давайте окремо поплескаємо фанатам «Шахтаря» в Донецьку.
Фанатам «Металіста» в Харкові! Фанатам «Чорноморця» в Одесі! Фанатам «Дніпра» в Дніпропетровську! І також всім іншим, які сказали: ми разом з українським народом, ми разом з Євромайданом, перемога буде за нами! Приємна звістка! Приємна звістка для фанатів київського «Динамо». Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушені. Не треба нас всім лякати.
Московський
І третя позиція. Нам сьогодні дали пропозицію, сподіваючись на те, що ми від неї відмовимося.
Московська диктатура міняє. Путінські диктатори.
Нам сказали, що умова, про яку казав Віталій, для відставки уряду, це, <coughs> вибачте, це те, що опозиція має взяти на себе відповідальність, сама сформувати уряд і повести країну в Європу. Я хочу, щоб ви всі чули, ми готові до цього.
Ні!
І я впевнений, що 2 місяці або 67 днів нашої спільної боротьби є яскравою демонстрацією рішучості наших намірів і успішності наших дій. Разом до перемоги! Разом! Разом! Друзі, і я хотів би звернути, що тут обидва чинники надзвичайно важливі. Чинник перемоги обов'язковий. І для того, щоб її досягнути, обов'язково ми маємо бути разом. Разом з українським народом, разом з українським Майданом, разом з Україною. Слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо! Шановна громадо, слово має Олег Тягнибок.
Слава Україні! І продовжуючи тему футбольних фанатів, давайте поаплодуємо героїчним футбольним фанам з Черкаського Дніпра, Львівських Карпат, Полтавської Ворскли. Оце товариство солідарність, оце товариство патріотизм. Саме чому зараз ця влада почала йти на поступки. І я вам хочу сказати, що в нас нині відбувся третій тур переговорів. І ми зразу відчули настрій влади, настрій Януковича зовсім інший. Він же не той, як був 2 дні тому назад. І це завдяки тому, що ми з вами відкрили другий фронт, що не тільки тут на Майдані в Києві тривали протести, але й по всій Україні пішли дуже серйозні події. І ви знаєте, обласні адміністрації тепер є в руках справді народної влади. В них створюються народні ради. І за рішенням Президії Народної Ради в тих обласних народних радах створюються виконавчі комітети, створюються місцеві муніципальні загони міліції, створюються загони самооборони. І ми беремо повну відповідальність в тих регіонах за ситуацію, соціальну ситуацію, економічну ситуацію. На теперішній час можна назвати, що народні ради на місцях розпочали роботу. Закарпатська область, Львівська область, Тернопільська область, Івано-Франківська область, Рівненська область, Волинська область, Хмельницька область, Житомирська область, Вінницька область, Київська область, Сумська область, Полтавська область. Оце товариство «Другий фронт», оце товариство «Конкретна дія». А в Дніпропетровську, в Харкові відбуваються акції блокування цих адміністрацій. Процес пішов! Українці обов'язково переможуть! 2 дні тому назад тут на цьому віче було рішення Майдану, щоб ми припинили переговорний процес з президентом, оскільки ті умови, які на той час ставили на Банковій, виявилися неприйнятливими для громади. І ми це зробили. Але протягом тих 2 днів часу ми мали багато зустрічей з іноземними послами.
І вони нас просили для того, щоб вирішити питання політичної кризи, обов'язково треба продовжувати переговорний процес. Сьогодні ми були на зустрічі з усіма ієрархами наших церков. Усі глави церков, які є в Україні, які сюди, на цей Майдан приходять, моляться з нами. І незважаючи на тиск тої влади, незважаючи на те, що СБУ намагалася закривати ті церкви, зокрема Українську греко-католицьку, незважаючи на те, що вони організовували терор проти Української православної церкви, Української автокефальної церкви, все одно священники приходили сюди і разом з нами молилися за нашу з вами перемогу. І, власне, владики, ієрархи тих церков нас попросили, щоб ми продовжили переговорний процес для того, щоб припинити кровопролиття і братовбивство. І тут з цієї сцени Майдану, після цієї зустрічі, представники церков попросили згоду Майдану. І Майдан таку згоду на наші перемовини сьогодні дав. І що ми нині відчули? Ми відчули важливий поступ, тому що реально вони вже зовсім по-іншому говорять. Вони готові проводити і сесію в парламенті. Вони готові вирішувати питання про звільнення усіх політв'язнів, питання закону про амністію. Наразі вони не готові говорити про закони, але ми маємо дотиснути. Наша чітка позиція: закони 16 січня мають бути скасованими раз і назавжди. Питання повернення до Конституції 2004 року так само було предметом наших сьогоднішніх розмов. І тут є можливість, в тому числі юридична, вирішити це питання. А це дає можливість проводити відповідно чином президентські вибори не в ті терміни в 2015 році, як заплановано, а раніше. Це також є важливий, надважливий момент. Питання відставки уряду також обговорювалося. Але є один і дуже важливий, і зовсім неделікатний момент. От чи віримо ми їм? І я не вірю, і ніколи не вірив, тому що я знаю, на словах в них одне, а насправді дуже часто бувало зовсім інше. Ми що, не пам'ятаємо, як Янукович виступав і говорив про те, що він аплодує Євромайдану? Чим це завершилося? Це завершилося розгоном Майдану. Було таке?
І я дуже добре пам'ятаю, коли кожного разу, як Янукович пропонує мир, врешті-решт, це завершується штурмами і якимись неприємностями. Через то, що ми з вами можемо повірити? Тільки в конкретну дію. Так, товариство? Тільки дія, тільки конкретне вирішення питань. І тому я хочу запросити усіх українців, всі на Майдан! Наша боротьба продовжується, продовжується до того часу, поки ми не зможемо вирішити тих питань, тих вимог, які ставить сьогодні українська громада перед президентом і перед тою бандитською владою. Переможемо, товариство! Боротися продовжуємо! Всі на Майдан! Всі на Майдан! Всі на Майдан! Сьогодні були спроби далі проводити провокації, зокрема проти журналістів. Ви, напевно, знаєте, що нині ганебно намагалися викрасти помічника народного депутата від «Свободи» Швайки, який є журналістом. Вдалося нам завдяки нашим силам відбити його. Вони тепер мають тремтіти, вони тепер мають боятися гніву українського народу. Сьогодні мала бути вчинена провокація проти іноземних журналістів, які поселилися ось тут, в готелі «Україна». Але нам вдалося передбачити цю провокацію, і «Свобода» взяла під охорону і під контроль сьогодні готель «Україна». Товариство! Боротьба українців за свої права, за велику, сильну українську державу, де українець буде господарем на своїй землі, продовжується. На Майдан! На Майдан! На Майдан! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо! Оце сила! Оце сила! Шановна громада, слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні!
Дорога і шановна українська громада, наша країна поставлена владою на межу розколу. Наша країна поставлена владою на межу братовбивства і кровопролиття. Людей вбивають за те, що вони хочуть вільно жити, вільно розмовляти і вільно посміхатися в своїй країні. Ви знаєте, чому Віктор Янукович розмовляв з нами? Тільки тому, що є ви тут. Це наша заслуга. І це ви розмовляли з Януковичем, а ми тільки ваші посередники. Що зараз найважливіше для нас? Це доля кожної людини. Наші брати і посестри зараз знаходяться в казематах. Вони знаходяться в ізоляторах і під арештом. Проти тисяч людей порушені кримінальні справи за те, що вони мирним протестом боролись за свої права. Тому наша з вами відповідальність – це звільнити кожного, чи він в Києві, чи він в Черкасах, чи він у Львові, чи він у будь-якому іншому місті України. Тому наша перша вимога, яка прийнята адміністрацією Януковича, це звільнення кожного нашого побратима. І ми всіх повинні звільнити. Друге, окрім того, що ми звільнимо наших людей з-під арешту, тисячі людей мають також кримінальні справи. Всі кримінальні справи повинні бути закриті, і всі люди повинні бути на свободі. І наша друга вимога – прийняття закону про амністію, також прийнята владою. Третє. Закони, які забороняють українцям вільно говорити, вільно жити, Вільно відчувати себе в своїй країні, які були ганебно прийняті не руками, а копитами у Верховній Раді України ганебною провладною більшістю. Вони повинні бути скасовані. І ми з цієї умови ні при яких обставинах не сходимо. Закони в парламенті у вівторок повинні бути скасовані. Так? Наша четверта вимога. Наші завдання – це нова українська влада. Що сьогодні відбулося? Віктор Янукович заявив про те, що влада не готова нести відповідальність за країну і запропонував опозиції очолити уряд. Яка наша відповідь? Чи боїмось ми відповідальності? Ми не боїмось відповідальності за долю країни. Ми приймаємо цю відповідальність, ми готові вести країну в Європейський Союз, яка передбачає звільнення Юлії Тимошенко, яка передбачає Україну як частину Європи. Наша п'ята вимога – це нова українська Конституція. Нова українська Конституція, а саме повернення до Конституції 2004 року. Вистачить в Україні одного царя, який зараз є Януковичем. Посада президента України повинна бути знівельована. А саме тому український народ повинен прийняти нову Конституцію, яка відображає вашу волю, нашу волю, де є основний принцип Конституції. Влада в Україні належить народу України. І це кожен з нас довів. Ми не сходимо ні з однієї позиції. Вівторок – судний день. Ми не віримо жодному їхньому слову. Ми віримо тільки дії і результату, який забезпечить Україна, цей Майдан і кожен з нас. Вперед до перемоги! Ні кроку назад! Слава Україні!